Всім привіт! З вами команда GreenCraft, і сьогодні ми продовжуємо проходження Minecraft на новій версії. Це продовжуємо, бо ми вже проходили його.
Починаємо. Та, але ми там трохи, так сказати, нудно почали досить. У нас нове інтро, як ви встигли помітити.
Та, встигли.
Це все через новий Майнкрафт. Там є така штучка Super Secret Settings. Ну, коротше, там самі побачите як.
Ми зараз граємо на снапшоті, але у майбутньому.
Але перейдемо на один.
Іди геть від мого дерева, це моє дерево. Ти на що моє дерево зібрав?
Я тобі допомагаю.
Кинь мені його. Це моє дерево.
Ні, я не взяв, мені нічого не взялось.
Взялось, взялось, я тебе знаю.
Слухай, ти.
Коротше, в майбутньому ми перейдемо на версію 1.7, як тільки вона з'явиться. І чому ви мусите дивитися наш летсплей?
Та, ось
Так це тому, що на новій версії додали нові біоми, нові предмети, нові блоки, а саме
ти тепер серед лісу ростуть гриби здоровенні.
так.
Які
Різні нові біоми, новий пісок, другий вид, там якийсь, я не знаю, я ще не бачу його. Також додали підзолистий ґрунт, який росте в лісі, який знаходиться в лісі.
треба шукати. Росте в лісі. <laughs> Росте в лісі ґрунт.
Та нормально.
Ну.
Ну і зараз ми наламаємо дерева і в цій серії вже мусимо збудувати яку-не-яку халупку таку.
Знайти якихось ресурсів.
Ресурси то само собою, ми вже знайшли ресурси. Дерево це теж ресурс. Діма, ти в навушниках?
Ні.
Надягни навушники.
Я їх при собі не маю.
Розумієш, що на відео буде дуже фонити.
Добре. Іду найду.
Ну, поки він там шукає ті навушники.
Я вже тут.
О, нарешті. А то щось довго тебе не було. Ну добре, брешу, не довго.
Так, і того я в навушниках.
Що-що?
І я в навушниках.
Що таке і того? І якого? А ну іди сюди, свинка. Я тут свинку трохи. О.
Трохи? Що ти трохи є?
Ти мене зрозумів.
<laughs> Ну да.
Тебе який там рівень? Дмитро.
Другий.
Молодець. А в мене нульовий. Ти вже чую, там когось б'єш чи що?
Ні, я настрою собі налаштую.
А значить, то просто скелет впав.
Так.
О, у мене перший рівень.
Що ти вже маєш?
Маю 64 дерева і 11 свинячого м'яса. Свиного.
А, ну стачок дерева нам, думаю, стане на хату. Тим більше, якщо з нього.
А в тебе скільки дерева?
А, я тут трохи втупив з настройками, так що в мене хіба 15.
Ну, ти завжди тупиш з настройками.
Слухай, ти.
Так, як ви вже помітили, в цій новій версії Minecraft затемнили текстурку тростини.
Та тепер вона прикольна. Так, і щодо грибів, мені дуже подобаються ті гриби.
Так. А мені навпаки, ні, я не люблю чомусь гриби гігантські.
Тим. Прикольно.
Якось вони виглядають глюкано. Так, це вислів мого брата внутрішнього голоса. Ну, ви його вже знаєте, думаю.
З Реймена. <laughs> Здебільшого. Якщо ви його дивилися. Якщо.
Діма, давай до мене.
Чекай, я дорубаю нещасний стовбур той. Так.
Ходи до мене, я тут, заді тебе. О.
Окей. Почекай секундочку, постій на місці, бо мені треба. Я забув.
Ой, ти, Дмитро.
Включити хмари.
Включи собі хмари, там побільше.
Все, давай, хмари більше.
І давай щось закладати.
Ти закладай, а я ще там.
Ну та, ти давай дерева побільше нарубай.
Да. Back to game. О, там яйце валяється.
І бери їж.
Ха-ха-ха. Тільки я нажму праву кнопку на нього, то йому капець прийде.
Ну і навіщо ти сюди зайшов? Іди геть з мого дому. <gasps> Де мій верстак?
В руці.
Ти його з'їв.
Добре, я цей скрафчу собі щось.
Тільки що ви були свідками глюку.
Так, ну це ж снапшот, що ти від нього хочеш.
Це твій сервер.
Ні, в мене сервер нормальний, на відміну від того, який в тебе.
Ні, в мене трохи підлагує. В тебе ні, а от в мене так. Хоча дуже легенько і рідко.
А добре, боже, що там такого страшного.
Ніч починається.
Давай, заходь сюди і перечекаємо.
Куда це?
Будемо копати в шахті цілу ніч. Тільки хардкор.
Де ти там шахту робиш?
До речі, ультра-хардкор сьогодні не відбувся. Ото капець, правда? Як завжди. З тою організацією дурнуватою. Бо людей мало, знаєте, ніхто не хоче ще раз гроші давати.
Ну, у нас минулого разу нічого не вийшло, але...
Ні, вийшло, просто Андрій не хотів заливати, от що.
У нас навпаки нічого не вийшло, бо нас вбили зразу.
Ні, ну як зразу, ми досить довго протрималися.
Мене дуже, дуже недовго протримало.
3 дня майнкрафтівських.
Це мало.
Та, це мало. Нас били два, опа.
За літо ми протримались лише один день.
Два скелетони. А що там таке? Лава! Кльово, треба буде там щось зробити.
Ти так здивовано це сказав?
Андрій, тут стіна з пісковика. І вугілля.
Коротше, не рий в той бік.
І вугілля. Андрій, ти нафіга мене зарив? Ні, Андрій, хай буде у нас туди вихід, але треба буде двері туди поставити. Чим я зараз і займусь.
Чому це ти мій верстак експлуатуєш, Дмитро?
Андрій. Узбогойся.
Говори по-українськи.
Узбогійся, зазбогійся. О. Андрій.
Так.
Ти мені на нерви дієш. Тут мають бути двері.
Які двері?
Я сюди поставлю двері, бо тому що я хочу мати туди вихід. І так. Андрій!
Так. Прямо перед носом.
Внутрішній голос рже. Ага.
Та внутрішній голос рже. Що не положено.
Постійно рже. Постійно рже.
Ну нічого, він дає нам користь.
Йому треба лікуватись.
Він нам дає користь, знаєш яку? Тримає мені мікрофон.
І кіно. Ага. Ну да. Який мікрофон? В тебе камера? Чо?
Ну, я називаю її мікрофоном.
Колись назбираємо собі гроші і купимо собі мікрофони. І компи нормальні.
Я собі куплю полюбе.
Так. Ні, мене і так нормально чути, правда?
Та, і мене теж нормально чути, але...
Хоч звук твоя камера добре записує.
Хочеться чогось більшого. Ну так, камера в мене, чесно, легко кажучи, м'яко.
Мягко, <laughs> да. Погано.
Поганенька.
Я люблю високу стелю, тому я викопаю трошки вверх.
Та-та, то звісно, ми викопаємо трошки вверх.
Опа, дружок. Ану, поможи мені його валити, в мене немає цього меча.
О, дружок. У мене теж нема меча.
Ну, двоє ми його звалимо.
Кіркою.
А кірка, до речі, наносить досить урон нормальненький так.
Шикарно, дай мені кістку.
Ні, кістка буде моя.
Ні, ну добре, таку собачку може і приручимо.
Я нею буду купати.
Купати? <laughs> Кого купати?
Тебе.
Ладно. Добре, добре.
Ну, якось так.
Опа, Андрій, це наше віконце.
Іди геть від мого верстака, викинь його мені.
Зараз. Якого вірстака? А, ти його викинув, так?
Я його зламав, а ти його взяв і забрав.
Прошу. Вибачай, я просто тут диру закопував.
Ти завжди дири закопуєш.
Дир. Андрій, твої знущання не смішні.
Смішні, смішні.
<laughs> Напевно, хтось нас заради того і дивиться, щоб ти з мене поприкалувався.
Хе-хе. Та, я так в групі і написав.
Я бачив. Я там один коментар лишив такий.
Я тобі теж там лишив один коментар, почитаєш.
Обов'язково. Як буду мати час займатися такими дурницями.
А ти взагалі вважаєш наш канал дурницею чи що?
Ні.
Ну і добре.
Чуєш, Андрій, мені здається, що до нашого цього треба додати якийсь дух змагання.
Дух змагання полюбе буде.
Так, тільки не в цьому випуску, але ми щось придумаємо, обіцяємо. Чуєш, ти стелю не закладай.
Ну, нормально.
Добре?
Я стелю не збирався закладати.
Добре. А я йду обслідую ту. Опа. А, точно, треба собі мечок зробити.
І я собі теж зроблю.
Кам'яний зразу. Хардкор. Зразу кам'яний.
Це не хардкор, це якраз називається іншим словом.
Перше дерев'яний має бути.
Трішки іншим словечком. Називається нуб. Та відійди.
Нафіга ти мене б'єш? Слухай, ти.
Я тебе не бив, я почав ламати блок хотів, а ти там став і нічого не.
Слухай, може я двері нам зроблю, а ти якось так незатишно.
Ну, звісно, але закривай їх ззовні, я тебе прошу, щоб не виглядало.
А, щоб ззовні закривати.
Опа. Зомбяк.
Де?
А, в дирі.
Ось так, так. Ось так, Дерек.
Це так.
Так?
Так, звісно ж.
Добре, хай стоїть. З вікном. О, зомбі! З мечем.
А!
Опа, я горю, я горю. Ага.
Що, впав вниз?
Так, я впав вниз. Сподіваюся, виживу. Ні, я не виживу. <laughs> Це кумедно.
Ось чому не треба було ставити сюди двері.
Ні, ні.
Не поставивши перед тим.
Ні, двері хай будуть, я просто буду обережніший наступного разу.
Не поставивши перед тим сходи, які я тільки що зробив.
Чи ще візьму свої. Я йду заберу свої предмети.
Якщо вони там ще є.
Є, є. І заодно зберу це чудове вугілля, яке тут є.
Коротше, я тут трохи зроблю
Ладно, вугіллячко.
спуск.
Покачаю собі рівень. А то я його втратив.
Права покачай.
Тут багато вугілля, слухай. Тобі скажу. Вражаюче. Ти потік лави забиваєш?
Вже забив.
Хм. Наша ручна лава.
Все, тепер тут є більш такий, більш-менш.
Людський прохід, так сказати. Добре. О, тут ще вугілля.
Кого ти дуриш? Це зовсім не людський прохід.
Та, треба буде сходи туди зробити. Це буде наша печера ручна. О, піщаник, пісковика собі здобуду.
О, курка зайшла до нас додому.
О, вбий її.
Вбив.
Хм. Хтось зайшов до тебе додому? Вбий його!
Душе одну вбив.
Опа, а де мій меч? Ти мій меч забрав, походу.
Ні.
Там меч валявся.
У мене немає твого меча, він згорів.
Кам'яний такий.
У мене є тільки мій кам'яний меч, який я зробив собі ще до того, як ти вмер. Щоб вбити зомбі.
Угу.
Того, якого ти пішов теж вбити.
Іду ще один собі скрафчу меч.
Щось тут на овець не дуже густо.
Ну.
Дай мені трохи вугілля.
А, добре, підійди до мене, бо я тут крафчу. Добре, я зараз тобі принесу, почекай. Зараз свій меч зроблю, тоді мені страшно не буде. Що це за звуки?
Які звуки?
А, тут там зомбі в двері стукає. Я його закрию. Такий прикольний звук. О, вугілля дати?
Так.
На, лови, через вікно.
Кидай.
Так, прошу. Раз, два, три. Достатньо?
Чого ти так дебільно кидаєш?
Чотири.
А не через інвентар.
Або цей, в мене хіба 19 штук було.
Дорогий пане зомбі, де ви є? Ти його вбив?
Ні, нікого я не вбивав.
То де зомбі? Іди сюди.
В тебе є ще вугіллячко? Підкинь, будь ласка.
15 штук. Скільки тобі дати?
Хоч 5.
Добре, я тобі кидатиму вручну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дав 6. Бо я добрий.
Дуже.
Дуже. Дай мені щось поїсти. Ти там овечок не натрапляв?
От-от, я якраз теж про це говорю. Що ні одної овечки.
Блін. Добре, я буду стандартно копатися дуже сильно вниз.
Ну, копайся, копайся.
На сьогодні хороший день, зразу на вугілля натрапив.
Вугілля це не такий.
Чуєш, а як зробити дерев'яне вугілля?
Деревне вугілля маєш на увазі?
Та дерев'яне я його називаю.
Коротше, його треба просто взяти, перепекти в пічці цей дерево.
Дерево.
Тільки не дошки, а саме дерево.
А, саме дерево. Який в тебе рівень?
У мене другий, а в тебе?
Тож другий.
Ну, нормально. Я пішов на пошуки овечок, і погода різко змінилася.
Добре, я буду вдома, щоб ти міг до мене телепортуватися, або роби ці орієнтири.
Дуже різко.
Я поки покопаю.
Схоже, я щось знайду тут.
О, у мене майже третій рівень.
Так, зберу все, що тут ліс дає. І нічого не випало. Чому з яєць так рідко вилуплюється щось?
Ну, є твій нік, бачу.
Ну, круто.
Зараз до тебе докопаюсь.
Ну, також в Minecraft з'явилися подвійні блоки, це рослини зазвичай. Ну, лише.
Ага, такі великі, гарні. Тріа.
Троянди забрали, замість них додали мак і купу різних квітів додали.
Таке враження, що ми граємо з текстурпаком, правда?
Є, алілуя!
Що, овечка?
Овечки.
О, 6 штук вбий.
6 штук немає, на жаль. Тільки мені вистачить.
Ляжем на одне.
По хардкору.
Угу. Я б сказав як.
І я 4 яйця. Зараз. Ой, я люблю по курках кидати яйце.
Так.
Опа, якісь.
Опа.
Андрій.
Ще одне. Є, воно вилупилося.
Пройдемо гульмена.
Не хочу.
<laughs> Жорстка ігрушка.
Так, хто не знає, напишіть в Гуглі
Але там нічого толком не знайде. Ви гульмен ігра або щось типу того, по-російськи.
або ще краще подивіться на каналі Бадиль Шоу.
Баділь шоу. Так.
Бадиль Шоу це в спільноті українських ютуберів.
Ні-ні-ні, не шоу Бадиль, бо вони нам за рекламу не заплатили, так що. Хай собі. Хай платять за рекламу або валять.
Та, так само, як і вони сказали, що їм не заплатили Кока-Кола. І сказала О-Ола.
Коаола. Так, нічка наступає, Андрій. Не збираєшся додому валити?
Збираюся.
Скільки ти вже вбив овечок?
Вбив трошки.
Я тебе буду називати вбивця овець.
Я вбив лише четверо. Тобі на ліжко не вистачає.
Так. Опа, Андрій, постав, будь ласка, паузу.
Так, після невеличкої паузи вимушеної ми повертаємося. Для вас це було лише одна секунда, навіть менше.
Так. Менше. Навіть секунди не було просто, самі розумієте. Іноді бувають певні ситуації, в яких потрібно зробити паузу. Не тормозни, снікерси. Є пауза.
О!
Кіткат. Кітікет буду його називати, бо Кіткат нам не заплатив. Опа. Гравійна печера. Що я на одній печері натрапляю? Я не хочу в печеру.
Де ж ті довбані вівці? А чому нам ніхто за рекламу не платить?
А ти комусь пропонував?
Ми
А ти комусь пропонував? <laughs>
вже стільки понарекламували всіх.
Знов печера. То що це за напасть та така з тими печерами?
А в мене тут ні одної вівці.
Паршивої.
Поховалися. Ах, вони ж гадики. Тут на твоєму сервері трохи лагає, а то в мене чанки не прогрузилися. Хоча в всьому Minecraft мусили цю проблему
Так.
Коротше.
Вони навіть замінили термін дистанції рендерингу на дистанцію прогружання чанків. Ти помітив це?
Та звісно. Я прочитав це в описі.
Це на одному сайті. Не буду говорити на якому, бо він нам не заплатив.
Нам ніхто не заплатив.
<laughs> Ну, ніхто не платить, навіть YouTube.
Ах, вони ж гадики. А ми рекламуємо YouTube.
Так?
Так.
Активно в контактах.
Що це було за звуки? Я думав, що це скелет, а це ти камеру трогаєш. Опа.
Яку камеру?
Джекпот, Андрій.
Що?
Залізо.
Залізко?
Так.
Опа, тут блискавка била, походу. Ліс горить. Ні, то лава, з лави. Ой, щось в мене тут жорсткі лаги.
FPS впав.
О, я розширений OpenGL вирублю.
Та вироби нафіг його.
А що він міняє?
Не знаю. Думаю, сильно нічого не міняє, але дуже багато жре. FPS. OpenGL такий, він крутий, звичайно, але він дуже багато жре. Всього. О.
І ні одної вівці.
Зараз кірка зламається і.
Зате купа квітів. Я навіть стіни ламатиму. Опа. Тут в мене золотий кар'єр.
Золотий?
Ну, золотий в значенні крутий.
А я думав, що там золото є.
Ні, там є залізо.
Золото.
Залізо краще, ніж золото.
Ні, ну золото міцніше чомусь. Хоча залізо міцніше, ніж золото в реальності.
Так.
Золото взагалі м'якеньке.
Золото взагалі м'якеньке, пластмаса.
Ні, ну не пластмаса, але.
Тут в мене десь ендермен.
Який тебе рівень?
Третій.
І у мене. У мене майже.
Я на одному сервері грав з одним хлопцем, то в нього весь час рівень був менший, ніж в мене.
У мене.
То на один, то на два, то на більше. А потім взагалі на 23.
Ти ходив на Крафтсторі на ферму досвіду?
Та, але я і так назбирав. Я зробив коло навколо тої зони, де ми живемо.
Треба буде грати на Крафтсторі трохи.
І щось не знайшов нічого до пуття.
Тебе раптово.
Тільки собі на ліжко назбирав. І одну шерсть для тебе, чорну, знайшов.
Ще. Чорна круто.
Ні, це просто тобі під колір шкіри.
Сам ти нігер.
Ніга.
Добре. Так, отже, я йду. У мене зламалась кірка.
А чи дивилися ви останнє відео Saints Row?
Дивіться негайно. І я подивлюся, тому що вчора часу не мав.
Ти що, не дивився?
Хотів подивитися, але, на жаль, часу не було трошки теж.
А я бачу твій нік, але він дуже-дуже далеко.
Ну, ясно. Ладно, я вже піднімаюся.
Ти теж бачиш його, так?
Я так бачу. Я до тебе наближаюся.
Ти хоч факели ставив в шахті?
Ні. Я поставив собі цей яскравість велику.
Та в мене теж вона велика.
Ладно, добре.
Але.
Думаю, на цій позитивній ноті, на такому чудовому, чи то світанку, чи то вечорі, можна закінчувати цей чудовий причудовий випуск.
Так, зараз доставлю дерево і.
Який такий позитивний вийшов у нас.
Так, ти помер. Я чуть не помер.
Так, час піджимає. Добре. Підписуйтесь, ставте лайки.
І на тобі половину м'яса. Всім пока.
До.